Ваша діяльність у складі тимчасової слідчої комісії, так, по Міноборони, в тому числі, я так думаю, по ТЦК. Розкажіть, от чого, скажімо так, ви змогли досягти при діяльності в цій слідчій комісії? Можливо, є якісь результати, які би ви могли нам донести, нашим глядачам. Саме цікавить питання по порушенням з боку ТЦК.
За рік діяльності тимчасової слідчої комісії, яка створювалася здебільшого по врегулювання спірних питань, які не врегульовані законодавчими актами, ми розглянули понад 3,5 тисячі скарг від військовослужбовців та військовозобов'язаних осіб абсолютно в різних сферах. Якщо ми кажемо про військовозобов'язаних, то було безліч скарг на побиття, примусову мобілізацію, бусифікацію так звану. Були певні факти, коли вже родичі загиблих осіб скаржилися на те, що під час виконання мобілізаційних заходів людину було доставлено в ТЦК, завдано їй тілесних ушкоджень, тяжких тілесних ушкоджень, в результаті яких людині було заподіяно смерть.